Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста двадцять восьмого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, п'ять, сорок чотири, двадцять вісім, дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, двадцять сім, сорок два, сорок шість, дев'ять, сорок дев'ять, сімдесят, шістдесят два, десять, тридцять два, вісім, шістдесят три, тридцять три, сімдесят дев'ять, тридцять один, сімдесят два, сім, двадцять шість, двадцять три, один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті тринадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, чотири, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, чотири, один. Бережіть себе. Все буде Україна!